Із шафи якось навесні, коли природа вся в красі, дістала вишиванки мама. Розповідати мені стала, що прабабусі сорочки давно вже зберігаються вони. Ось розгорнули ми той скарб, красою милувались барв.
Ой, тут ось пляма, ти диви, сорочка ця ж із давнини.
Та що ти, мамо, то дарма, ти ж подивись, яка краса! Це ж прабабуся вишивала, а ти й бабуся зберігали. Пройшло вже, мабуть, років із сто. Радіє все моє єство.
Так, видно, посаг готувала, перед заміжжям вишивала. Робили так усі дівчата, бо потім вже сім'я, малята, тож нашивали рушників та сорочок на сто років.
Чому ж ти, мамо, не вдягала, бабуся чи не дозволяла?
Та не було якось нагоди, чи з душею думки згоди, може, боялась, засміють, краси в сорочках не знайдуть. Ні разу так і не вдягла, мабуть, для вас їх берегла.
Цей день настав, я підросла і вишиванку одягла.
Білим по білому пошита, та ще й мережкою підбита. Вона, мабуть, була святкова, така вся ніжна та чудова.
Внизу пошита з полотна, із домотканого вона, можливо, навіть це весільна, для мене ж дорога та цінна.
Як пам'ять предків, що не вбити, не підірвати, не спалити.
А інша з чорним та червоним, із візеруночком чудовим.
Червоні ягідки калини, священний оберіг родини.
Моїй сестричці підійшла, з любов'ю її одягла.
Хто рід свій звичаї цінує, своє життя той не змарнує.